Давайте розглянемо основні бухгалтерські новини за робочий тиждень з 28 жовтня по 1 листопада. Уперше звітуємо за оновленою декларацією з ПДВ за жовтень 2024 року. Також, починаючи з 1 листопада, за новою формою подаємо уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з ПДВ у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Мінфін затвердив форму повідомлення банків про відсутність порушення граничних строків розрахунків у сфері Z. Документ складатиме структурний підрозділ ДПС в електронній формі стосовно кожного платника окремо для кожного банку, що здійснює валютний нагляд. Повідомлення надсилатимуть щомісяця до 20 числа. Нацбанк зберіг облікову ставку на рівні 13%. Оновлений прогноз НБУ передбачає утримання облікової ставки щонайменше до літа 2025 року. Контролери зауважили, працівники ДПС мають право здійснювати документальні чи фактичні перевірки протягом строку, який визначений у направленні на перевірку, проте з урахуванням правил внутрішнього трудового розпорядку платника. І вже у п'ятницю, 8 листопада, в Києві пройде семінар, присвячений Міжнародному дню бухгалтера. Досвідчені експерти, атмосферна локація, приємна компанія та безліміт спілкування. Ви ще встигаєте отримати власний квиток. Побачимось!